Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поміркувати з вами про образи, які безумовно отруюють будь-яке спілкування в сім'ї, в дружніх стосунках, будь-яких. Давайте подумаємо, що відбувається і чому, в чому джерело образ. Я вважаю, що джерело образ в тому, що ми не озвучуємо нашу проблему, це в першу чергу, і потім не просимо про допомогу, якщо ми потребуємо допомоги. Ми постійно в очікуванні, що наші рідні та близькі або друзі мають якимось чином зрозуміти нашу проблему. Це перша фігня <laughs> і помилка. А по-друге, ми ще й не хочемо попросити про допомогу. А що нам заважає попросити? Я вважаю, що нам заважає попросити наша гординя, бо в нас же в кожного є ж якийсь образ, а якщо ми просимо, ну це ж вже ми не настільки спроможні, не настільки успішні, це означає, що ми ж не змогли впоратися зі своїм життям, і наша самооцінка впаде. То ні, не впаде. Я вам точно скажу з власного досвіду, бо я доволі впевнена в собі людина, але я дуже часто прошу інших про допомогу. Дуже часто. Всі знають, що я просто, якщо я потребую допомоги, я буду її просити стільки разів, поки не отримаю. Тобто мої подруги, оце особливо зараз, в мене був доволі важкий період в моєму житті, і я всіх їх вже так дістала. Я б могла зателефонувати і сказати, в тебе є можливість зі мною зараз поговорити? Ні, нема. А коли я можу передзвонити? Розумієте? Я не тихенько йшла в куточок і там сиділа і чекала. Ну, ось, я так потребую допомоги, вона могла б зрозуміти. Ні, я ж просто спитала, ти зараз можеш? А вона чесно сказала, ні, я зараз не можу. Людина не може усвідомлювати, наскільки вам потрібна допомога. Ви маєте це сказати ротом, розумієте? Ви маєте сказати, що добре, як я телефоную своїй подрузі, яка живе в Техасі, ви розумієте нашу розбіжність у часі. І вона могла сказати, що я зараз ніяк, я на якомусь там святкуванні. А я кажу, питаю, а коли я вам можу зателефонувати? Тобто таким чином я даю людині понять, зрозуміти, що мені вкрай важливо. Я можу написати, а ми сьогодні будемо говорити? І людина може, і я навіть пишу, нічого термінового, чи навпаки пишу, мені край важливо, чи мені потрібно 10 хвилин, 30 хвилин. Тобто так, я прошу. І повірте, моя самооцінка лишається на місці.
А чому вона має падати? Я теж так само готова завжди прийти на допомогу, готова відкинути свої справи, готова поїхати, щось для інших людей зробити. І взагалі це дуже приємно робити для своїх близьких і рідних щось. І повірте, ваші близькі теж будуть готові вам допомогти. Але вони мають почути від вас, що у вас є ця проблема, а ще краще ви їх маєте попросити. Нам не просто так мовлення дано. Ми маємо цим користуватися. А що відбувається, я вважаю, у дуже частих наших конфліктах і образах? Чому ображаються люди? Я, наприклад, взагалі не ображаюсь. Я можу злитися на людину. Я закінчила ображатися, я навіть пам'ятаю, мені було 23 роки. Коли я зрозуміла, що у особистих стосунках, що я ображаюсь на людину, вона не розуміє, що відбувається, нічого не змінюється в результаті моїх образ. Я тільки ображена, там десь ще й поплакала. І що? Я ж нічого не отримала. Тільки погіршення стосунків. Я зрозуміла, ні. З сьогоднішнього дня я буду озвучувати, що я хочу. Чи можу я не отримати? Так, можу. Але це викликає в мене злість. А злість – це набагато краща емоція, на мій погляд, вона рушійна, вона якась дієва, ніж образа. Давайте тепер розберемося механізм образи. Це як? Ми на що ображаємось? Ми ображаємось на те, що ми очікуємо від іншої людини. Тобто ми маємо, давайте так, свого чоловіка поряд і вважаємо, що ось він би в цей момент мав зрозуміти, що мені важко, і мав би допомогти. Серйозно? А ваш чоловік в цей час в своїх якихось проблемах, подумки десь взагалі в іншому місці, він не сном, не духом, так би мовити, не знає про вашу проблему і про все інше. А ви надягли, що він не хоче, він бачить та не бачить і не чує. Кожна людина живе своє життя. І для того, щоб вас побачили і почули, ви маєте відкрити рот і озвучити своє бажання, свою хоча б проблему озвучте. А ще краще попросіть. Тому, розумієте, за різними ознаками люди можуть бачити абсолютно різні речі. Наприклад, давайте ще уявімо відносини сестри та брата. Брат доволі заможний, сестра потребує матеріальної допомоги.
Але вона не озвучує просто хоча б, да, вона, ну, їй якось ніяково попросити грошей, тут я можу зрозуміти, звісно, як кожен з нас, але вона навіть не озвучує, що в неї є така проблема. Бо брат має зрозуміти, а що спостерігає брат, коли дивиться на свою сестру? Вона гарна, вона гарно вдягнена, він не питає, і він, ну, чоловіки зазвичай такі речі не цікавлять, а де вона вдягається? На секонді чи в дорогому магазині? Бо для нього вона настільки гарна, що все в неї гаразд. І, мабуть, і до косметолога ходить. Це він так думає. Нічого цього не відбувається. Але він бачить цю ситуацію таким чином. І щоб він побачив цю ситуацію в іншому світлі, ви повинні про це розповісти. Тобто ваша щирість, ваша відвертість – це взагалі шлях до вашого більш легкого життя. І життя без образ, що робить вас набагато щасливішими. Тому заохочує і у вас трошки менше годувати свою гординю, бути трошки сміливішими, бо, звісно, і сміливість потрібна для озвучування ваших проблем, і тримати думку про те, що ви не стаєте менш спроможними і більш слабкішими тоді, коли озвучуєте свою проблему іншим. Тільки сильна людина і по-справжньому впевнена в собі спокійно озвучує свої проблеми. Бо це просто проблеми, які є в кожного в нас в різний час життя. І ми всі потребуємо допомоги один одного, бо інакше наша вам родина, нащо вам друзі, нащо вам близькі. Ми всі залежні один від одного. І це прекрасна залежність, яка допомагає кожному в цьому нелегкому, але все одно дуже щасливому житті. Дякую за увагу. До зустрічі. Пока!